Ще раз доброго дня, шановні друзі. Друга партія матчу ем ха пе «Колос» Вінниця. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. На подачі ем ха пе «Колос» Кирило Антощук, номер п'ятий. Друга партія. Перша закінчилася з рахунком двадцять п'ять вісімнадцять на користь ем ха пе «Колос» команди Вищої ліги національної першості проти команди звичайної обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. І ми бачимо певні зміни у школярів. Як я і передбачав, з'являється інший пасуючий Юрій Юрчак, номер одинадцятий. Дає шанс Василь Талибо. І з'являється також шостий номер, це Роман Левицький, вихованець Ямпільської ДЮСШ, тренер Юрій Маковецький. Ось він, шостий номер, спиною до нас. Роман Левицький, який є гравцем збірної Вінниччини дві тисячі дев'ятого року народження. Він уже дебютував у волейбольній лізі Поділля. Зараз ось він, шостий номер. Шостий номер. Роман Левицький. Один-один. Рахунок набачив Валентин Ткачук, сімнадцятий номер, вихованець Гайсинської ДЮСШ. Батько і старший брат сьогодні за нього тут вболівають традиційно. Валентин Ткачук минулий рік провів у складі Вінницької обласної ДЮСШ і у другій лізі національної першості, і у Кубку України. Ну і в волейбольній лізі Поділля, звичайно. Отримував в окремих матчах ем ві пі турніру. Володимир Поліщук, перший суддя, Вінниця, Володимир Собченко, другий суддя. Суддя Всесоюз. Да, колись всесоюзної категорії ще. Володимир Павлович Собченко. Прийом Шевчука. Нарешті Шевчук прийняв подачу від Ткачука і скидочка. Не буде сильної атаки. Юрчак. Шевчук. Блокаут. Шаруди. Від Шаруди. Шаруди, не Шаруди. А рахунок два один. Вінницька обласна СДЮШ повела в рахунку вперше в цьому матчі. Ну, відносно першої другої партії. Віктор Шевчук. Ось його силова. Зелінський приймає. Шаруда. Паси... Постановський пасує і Шаруда забиває. Ну що? Ось Віталій Постановський у вогні. Рідко можна побачити, що люди зі зростом два десять віддають такі гольові передачі, користуючись футбольною термінологією. І на подачу. Подивимося, як подає Віталій Постановський.
Міщенко забиває Міщенко, не зміг прийняти цей м'яч Кирило Антощук. Кирило Антощук дві тисячі четвертого року народження, вихованець Валерія Копилова. В спорті розпочинав займатися спортивною акробатикою і доріс до рівня кандидата в майстри спорту. Профільний вид стрибки на акробатичній доріжці. Ткачук прийом, Антощук знизу пасує. Шаруда пробиває не сильно. Левицький! Ось і удар Роми Левицького з Ямполя. І Нечипорук! Закриває одинарним блоком Олександра Шаруду. І в нас дуже цікаво розвертається позиція в другій партії. Погодьтеся. чотири два. На подачі Данило Шевчук. З Козятина. Ні, подача не з Козятина, подача шостого номера. Ну, начебто з Козятина подавав Данило Шевчук. Данило Шевчук з Козятина. Як і Віктор Шевчук. Але це не брати. Просто земляки. Вадим Гончарук. І його ліва. три чотири. чотири чотири навіть. Є сьогодні глядачі тут у залі. Небагато, але десятка півтора на, на, набереться. Гончарук, прийом Шевчука. І проходить перший темп від Нечипорука. Я сказав, що він догравальний. Ну ось, бачите, сьогодні центрально блокуючий. Різносторонній такий волейболіст Саша Нечипорук, який має не взуття сорок сьомого розміру. І це в тринадцять років. Ну, коли йому було тринадцять. І про це писав популярний ресурс «Волейбольна Вінниччина». Максим Черній забиває практично без блоку. п'ять п'ять. Зрівнює рахунок команди М Х П «Колос». Це, звичайно ж, не сильніший варіант. Ми бачимо сьогодні в заміні Олександр Ковальов, лідер команди. Бачимо, що Артем Зелінський, основний пасуючий, грає ліберо сьогодні. Лункана немає. Андрія. Ткачук забиває. І теж без блоку фактично. Проблема зараз для школярів, вони не можуть своєчасно вибудувати хоча б подвійний блок. М'яч залетів ось у цю конструкцію. Це спеціальна ложа, я не знаю, ректорська ложа.
Олександр Музичук, ще один представник Козятина, міг зараз цей м'яч дістати, але ну, сказав, не треба. Олександр Шаруда влучає в майданчик Олександр Шаруда своєю в цілому нескладною подачею. Ні, не влучає, це аут був. Роман Левицький. шість шість рахунок. Ну, тут певні дебати. Зарахував Володимир Поліщук цей м'яч. сім шість. Максим Черній. В аут подає Максим Черній. Є над чим працювати вихованцям Вадима Патратія. Ну, не вихованцям, можливо, правильніше сказати, підопічним. Вадим Гончарук. Блок від Данила Шевчука. Ну, дивіться, блок від Нечипорука, блок від Шевчука. Це хлопці дві тисячі дев'ятого року народження, їм по п'ятнадцять років. Грають проти вищої ліги і блокують їх. Гончарук. Ще торкання сітки було. Да, торкання сітки у Юрія Юрчака. Це вихованець Жмеринського волейболу. Займався він і у заслуженого тренера Марії Глухих, і Кирила Предрія. Піднімуть цей м'яч. Підня... Ай-яй-яй-яй-яй. Артем Міщенко вже був під м'ячем, нормально можна було. Ну, що ж. дев'ять вісім. Вперше виходить вперед команда М Х П «Колос» у цій партії. Кирило Антощук. Сьогодні основний зв'язуючий. Команда легенька подача. І забиває Міщенко. Виправляється Міщенко. Виправляється Міщенко. Юрій, Ю, Юрій Юрчак на подачі. дев'ять дев'ять. Шаруда.
На цей раз Міщенко переводить м'яч на протилежний бік майданчика. Невдала передача була для нападника МХП «Колос». Шевчук намагався, Данило, як і Данило, намагався зараз зблокувати, не встиг там, скажімо, не встиг. десять дев'ять. Валентин Ткачук на подачі. Прийом Христофора. І блок від Вадима Гончарука. Вихованця Вінницької обласної СДЮШ. Ще один вихованець Валентин Ткачук зараз на подачі. Ну, він вихованець більше, більше, більше ступеню з Гайсинської ДЮСШ, але останній рік провів Вінницької обласної ДЮСШ. Це ніхто не, е, ніхто це питання не заперечує. Де десять одинадцять. Віктор Шевчук помиляється. Там важкувато було Кирило Янтащуку. Забагато сьогодні Кирило робить помилок, як на мій погляд. Ну, це, знаєте, можливо, до м-, від мене такі вимоги до нього. Ну, вже дві тисячі четвертого року народження, торік був у складі суперлігової команди. Це ейс, ейс, звичайно, дванадцять одинадцять попереду Вінницька обласна СДЮШ. Сьогодні один з вболівальників запитував мене, який мій прогноз. Ну, мій прогноз був такий, що Вінницька обласна СДЮШ в одній з трьох партій, а сьогодні буде як мінімум три партії, вона зможе десь так нав'язати боротьбу, скажімо так. Скажімо так. Шаруда е, перевисів зараз Артема Міщенка. І рахунок дванадцять дванадцять. Ну, це дванадцять дванадцять, бачите, оце те, той випадок, коли Вінницька обласна СДЮШ дає бій цьому варіанту складу команди МХП «Колос». Постановський, прийом Шевчука, Юрча, Левицький. Левицький блокаут, перше очко Романа Левицького у волейбольній лізі Поділля. дві тисячі дев'ятого року народження, невисокий на зріст. Рома Левицький, Юрій Махновецький, тренер, Ямпільська ДЮСШ. Сьогодні ще один вихованець, Костя Кулик у заміні. Так вийде на майданчик.
Помиляється Максим Черній, не він з висоти свого зросту не розрахував е, траєкторію м'яча. чотирнадцять дванадцять, плюс два у школярів. Данило Шевчук не влучає майданчик. От є над чим працювати. Вихованцям Лариси Сивобородько на подачах. Така проблема певна є у Артема Климовського. Певна проблема. Вадим Гончарук. Шевчук прийом. Юрчак. Міщенко. Забиває Міщенко, не встигає Максим Черній на блок. А Шаруда десь там стрибав в районі антени. Міщенко п'ятнадцять тринадцять. Знову плюс два у школярів. Укорочена, як у тенісі. Ну ось. Відновлює відставання до мінус один. На подачу йде Олександр Шаруда. Зовсім нещодавно грали ці хлопці у вищій лізі. Якого числа? Якщо не помиляюсь, дванадцятого. Проти команди Покуття Коломия. А ось така скидка від Юрчака. І Шевчук. Е, Ткачук забиває через блок п'ятнадцять п'ятнадцять. Шаруда на подачу. Шевчук прийом. Ну, Левицький максимум. Ось Антощук, отака скидка. Двома руками. Результативна скидка шістнадцять п'ятнадцять вже попереду М Х П «Колос». А ось зараз Максим Черній ідеальний в цьому блоці, в подвійному блоці. сімнадцять п'ятнадцять. Такий скор ран від М Х П «Колос» з рахунку тринадцять п'ятнадцять до сімнадцять п'ятнадцять. Хто в запасі сьогодні, хто ще не входив на майданчик? Це Кукуруза, двадцять третій номер, Максим, якщо не помиляюсь. Це Олександр Ковальов, четвертий номер, і це сімнадцятий номер Григорій Галайда, який останнім часом став уже вісімнадцятий номер. Галайчук, Галайда, Галайчук, звичайно ж, який став вже гравцем основного складу М Х П «Колос». Ну, немає сьогодні лібера Андрія Лункана.
З цього складу команди. Не влучає майданчик Валентин Ткачук. шістнадцять сімнадцять. Роман Левицький. Як вчать в Ямполі подавати? Ось так. Ткачук забиває поверх Юрія Юрчака. вісімнадцять шістнадцять. А вже ми бачимо команду Іллінці. Команда, яка має е, екіпіровку. Не просто однакову форму, а екіпіровку, тобто костюми з патріотичним надписом «Іллінці». А тим часом представник Козятина Олександр Нечипорук на подачі. Прийом Шаруди. І забиває. Висота атаки зараз була, ну, якщо не захмарна, доволі висока для рівня волейбольної ліги Поділля. Кирило Антощук. Прийом Міщенка. Атакував е, першим темпом е, Шевчук в блок. Дуже радий Віталій Постановський своєму успіху проти хлопця п'ятнадцятирічного. Ну, я не знаю, мені не доводилось грати проти малих, коли я там, коли мені було там двадцять років, я проти п'ятнадцятирічних ніколи не грав. Не знаю, яке це відчуття, коли ти забиваєш п'ятнадцятирічний, коли тобі двадцять чи двадцять три. Навпаки, грав. <laughs> Тоді, звичайно, якісь піднесення то є, коли ти забиваєш. У футболі, чи баскетболі, чи волейболі, чи у легкій атлетиці, коли ти випереджаєш двадцятитрирічних або чотирнадцятирічних, ось як Віталій Христофор, якому чотирнадцять років. А рекорд у нас в Вінниччині встановила Яна Воронюк е, з Калинівки, яка у вищій лізі, у вищій лізі зіграла у віці тринадцять років. У вищій лізі. Але, не, на жаль, не у вінницькій команді, а в команді Полісся Житомир. Артем Зелінський, колишній вихованець Вінницької обласної СДЮШ, відділення з Гнівані, тренер Юрій Мартинович.
І не хочеться цього казати, але колишній пасуючий молодіжної збірної України. Постановський. Данило Шевчук не встигає на блок. Рахунок двадцять два дев'ятнадцять, плюс три для ем ха пе «Колос» на подачі Віталія Постановського. Христофор, Юрчак, Левицький. Блокує Максим Черній. Ну, треба вчитися, а де можна вчитися? Тайм-аут від Васіфа Талибова. Отам от за баскетбольним щитом. До речі, зверніть увагу, яка яскрава розмітка. Не, не тільки розмітка, а фарбування. Дуже цікаво. Я вперше бачу, щоб так були виділ, виокремлені оця е, зона трисекундна баскетбольна. Ну, є навіть розмітка футзального майданчику, гандбольного, ну, гандбольного і футзального. Ось, до речі, Володимир Поліщук, він же тут і є, так би мовити, господарем цього залу. Якось поцікавлюсь Володимира Миколайовича. Він принаймні керував цими роботами. Приємно. Приємно. Віталій Постановський не подає. двадцять двадцять три. А подає Данило Шевчук. Вінницька обласна ес де ше. Ткачук. Шаруда забиває. Да, е, бачимо, що не встигає блок злітати в повітря. Вадим Гончарук. двадцять три двадцять. Силова. Прийом Шевчука. Юрчак. Нечипорук м'яч в аут летів. Юрчак прийом. Христофор пасує. Міщенко, вони земляки. З бару. Міщенко, Юрчак зі Жмеринки. Блок, Христофор, Нечипорук пасує. Левицький з Ямполя. Шаруда, я не знаю, він не, не вінницький, не наш. І ось Шаруда закриває блоком. двадцять п'ять двадцять, перемагає ем ха пе «Колос» у друзі, у другій партії.